Маш, Маш, тихо, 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 тихо. Девочка, тихо, тихо. Тихо.
Восьми.
Тихо, тихо, тихо. Це твое, да, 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 девочка, твое, твое. Давай, давай. Блин, холодно им все-таки. Лампу надо.
Зай, забирай цього. Ти поки туди їх, да?
Маш, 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 тихо, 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 Маш. Пап, лампу надо якусь. Лампу надо яку. Блин, один, один.
Ножницы?
Ну, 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 ну. Ну, ну, ну. Маш, Маш, тихо, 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 тихо. Маш. Ух ты, божечка. Маш, Маш, тихо, тихо, тихо. Маш, лягай, лягай, девочка.
Лягай, лягай. Машулечка. Зірочка.
Блин.
Один в этом?
Двое. Двое пропавших. В кульке.
Может, получится?
Не, они слабенькие, они не развитые.
Да, все. Угу. Угу. Ну все, значит, так должно быть.
Третий слабенький. Блин. Маш, Маш.
Там, там.
Ну, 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 хорош, хорош.
Всім привіт. У нас дуже відповідальний день сьогодні.
Всім привіт, друзі.
Ось, друзі.
Рожаєм. Дуже я розстроєний. Багато мертвих чомусь, в чому справа, не розумію.
Угу.
Багато плодів і не сформував, повністю не сформовані.
Да.
То штук 7, да?
6.
6.
Угу.
Ну, 6 штук мертвих. В мішку прям я розривав, вони навіть без дихання були. Бо я дивився, там мішок розриваєш, воно його, ну, воно не сформовані.
Тормошиш.
Ну ось.
На даний момент у нас троє. Гучі, тікай, іди сюди.
То так, трошечки. Та не трошечки, а
Засмучені, засмучені.
я розраховував трошки на інший исход. Все зробив їм будиночок такий, відгородив тут. Тут заслонка така, закривається, відкривається.
Не відкривай її.
В общем, все можна було. Маха, тобі вухо при. Ну-ну-ну, девочка, девочка, Маша. Маша у нас спокійна, все. Ну, а в чому це справа? Або жара, або її вага здорова. Ну, це перший опит, ну, якось так.
Або їх там, можливо, дуже багато. Чекаємо, ще може бути.
Чекаємо, да.
Бо ще місце не вийшло.
Остання пліва там якась, ну це мішок, де вони все сформовано, його не вийшло.
Да, місце, мішок, да, місце.
Тому вона, можливо, ще буде рожати. Ці вже такі сплять на сиськи. Такі потішні.
Такі, да, вони хорошенькі. Цілу ніч ми бігали, контролювали.
Цілу ніч, да, друзі.
Нас
Розкладушку поставив. Жара така, вона неспокійна була така. Я вокруг до неї, ну вона видно було, вона вже й рила, гніздо так собі клепала. <clears throat> То
поставили будильники ми, блін, кожні півгодини ми, да.
кожен півгодини, кожен час бігали, бігали по. І, в общем, ночі нічого не було.
Ага.
А це вже я продовжував сарай робити. І заходив вже двоє. А вже двоє бігають, живчики.
Підняла хвост?
Маш, ну давай, давай. Три мало, Маш. Давай ще работай, работаем, работай, Маш. Машулька.
А де третій?
А все, тут вони три. <laughs> Так, лампу я ніяку не робив, відповім одразу, тому що в сараї і так дуже жарко. І, ну, лампа це взимку лампа потрібна. А у нас так, погано видно, мухи все його загадили. 30, 32 градуси в сараї. Я вважаю, цього достатньо.
Да, починається йде.
Так, ну щось.
Давай камеру мені. Такі вони малесенькі.
Машка, ну давай, давай.
Давай, дівчинка. І ми вже укололи її, да?
А для чого воно щось?
Ну, стимулятор, щоб перейми були частіше, ну, схватки, і швидше вона народжувала, і молоко, щоб було.
А, і молоко краще, щоб було. Молочко я їм так надоюю, до цицьки їх притулюю.
Окситоцин, по-моєму.
Давай, давай, давай. Оп, молодець. Ну-ну. Ще сліпий. Та ні, глаза ж. Очі відкриті.
Вони ж там по-своєму бачать. Щось, можливо, ще не бачать, просто відкрили очі.
Так.
Крайній. Діма каже, такий.
Самий буйний.
Угу.
Оце він.
Наглий такий.
І він більший, і самий такий сильний. Ну, по ньому і видно. Хоча там кажуть, от перший там сильний. Воно диви, він горна їх усіх.
Сильні, да. Тікайте отсюда.
Хоча тільки родився.
Спадки хотять. І ще поїм.
Спадки, ну щас.
Щас ще поїм трохи. Ну так, Діма дивиться, то останній, крайній це кабанчик, да?
Кабанчик. Та тих я не дивився щось. Я на нервах, знаєте, воно.
<laughs> Щас йому.
Я залетів, я хотів, планував цей процес знімати весь. Та які там знімати? Я там варив. Так, щось вроді би.
Да.
Там варив, короче, заходжу вже двоє, і вона лягла ось тут. Я зайти не можу ніяк.
Зайти не може, Діма.
Прийшлось перепригувати тут до них.
Діма через верх. Ну я там вімкнула камеру, подивишся, ну ми всі такі на нервах були, всі бігали.
Ну, я все тут щілини позатулював, щоб вони до цих не лізли ж ніхто.
Щоб вони до цих.
<clears throat> Ну, білі, білі такі, нема пятнистих. Це.
А з'явитися не може потім?
Та можеш, що хочеш може.
Ну.
Я.
Поживем, побачимо.
Так. Можна мені каву зробити.
Добре.
Бо я весь на нервах.
<laughs> Я знаю. Ой, пішла робити каву. Гучі у нас бігає.
Кай.
Отходь, тікай. Тікай. Ну все, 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 Маш, Маш, все, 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 я. Ну все, хорошая девушка, хорошая. Что вы, мои бутусики? Ну все, все, Маш. Хай кушають. Ось так, друзі, це у нас вже сьогодні третій день. Залишилось, на превеликий жаль, двоє. Третього вона роздавила, пішла на водопой. Ну це моя халатність, моя неопитність. Я в перший день оставив, залишив їх. <clears throat> А вона ще була на адреналіні після родів, така вона була неряшлива. От уже другий день, третій, ось сьогодні третій, вона лежить як неваляха. Тоді вона ще була буйна, крутилась. Ну і йшла на водопой і роздавила третього. Дуже шкода. В общем, спочатку ми до 11 десь. 12, 12-13 дораховувались, потім вже збились з рахунку. Взагалі-то там до 20 штук. Оце все було. Ну, це 3 живих і це десь штук 17, всі мертві були. В чому справа, я не розумію. І багато плодів було таких несформованих, <clears throat> таких ще, якби, ну, без очей вони ще були такі. Ось. На початку розвитку якось вони позавмирали в неї. Дуже багато, всі в мішках ось такі були. В чому це справа, я не знаю. Питаю, в кого, ніхто нічого не може сказати. Ну, це таке. То Трошки руки якось опустились, скажу чесно. Будую, будую тут сарай. Для них будував, а їх на даний час залишилось тільки двоє. І то ще це ще не вечір. Це, я ж кажу, тільки третій день. Вирвав клики, пообламував, позвав сусідку позвав. Вона показала, як це робиться. Ось, що в мене тут по сараю зробив ось таку каліточку. Зачиняю, бо кури ходять. Вчора набетонував, а вони свої посліди тут залишили в історії сліди свої. Ось. А ну, держи, Люд.
Все, він уже застиг.
Ось тут. Та ні, воно вже застило, це поснімаю тільки ось це все треба буде.
Угу.
Ось. Тут така калітка теж зроблена. Літні. Тут робив такий барашек плаваючий, щоб вони не ранились там. Нічого. Ось таким чином воно викручується. Ось.
І виходять.
І буде вигул туди. О.
Отак, прохолодно тут.
Тут, ну, потому що тунель, воно сквознячок стоїть, і воно прохолодно.
Угу. Да. І вікна ще.
Ось водопойка. Тут полочку виварив, це бак на 250 літрів. Тут, ну, поукріпляв, воно, я вважаю, витримає. І ось тут зробив таку регулювання, поїлочка така. Це вже тут навіки прикручена, вона вже тут постійно буде. А це зроблено таким чином, що вона по тому, як вони зростатимуть. А я зараз покажу. Отут відкручуєш.
А, верх-вниз.
Отвертки немає. Отвертки немає. Ось викручуємо фіксатор. І, ну, отвертки немає. І ще тут треба викрутити. Це я зробив, щоб жорсткость було, щоб воно так не грало. Курей немає.
От же ж, а.
Ну, воно, в общем, ось таким чином, воно вверх піднімається все.
Вверх піднімається.
Потім фіксується. Ось. Робив анкерами, але то все фігня, дитячий сад, воно не тримає в шлакоблоці ці анкера. Що тут, що тут. То я вирішив по-взрослому, все я забурив наскрізь. Що тут, що тут, тут.
Вона вже крепко тримається, щоб вона не розбалтувалась.
Ну да, вони ж будуть рости і будуть більше сили мати.
Та ну ось воно погано йшло. Я ось тут ось цю закріпив, то вона так поганенько, не дуже мені подобається.
Ну, тут то ладно.
Ця ту мертва крепиться.
Угу.
Оце. А ось тут буде ще корита, це ще ж. Це все в процесі. Тут буде бункерна кормушка. Ось тут. Щоб якомога менше займала місця, в общем, ось тут буде бункер.
Угу.
А ось тут буде корита ще. Ось так. Тут з досок склепаю, зверху уголок поставлю, щоб вони не гризли. Щоб можна було звідсіля зайти і трави кинуть їм, щоб не на пол кидати.
Угу.
А так, трави, кабака, буряка, це у них корита буде таке. Ось це я планую. По висоті ще це я поки так замурував їх, а воно, можливо, ще підпилюється там. Тут трубу, щоб не уголок, щоб не травмувалось нічого вони. Щоб було таке гладеньке якби. Ну, це так. Ще вікна, ну вікна ще дуже я не... Та тепер я вже взагалі нікуди не поспішаю нікуди.
Не поспішаю.
Не знаю. Ну, дуже хочеться докупити. Ну, не знаю. Воно вже.
Розраховували на одне, вийшло, як завжди, інакше.
Так. Оце все, це кажуть, наперед нічого не плануй, не розповідай.
Угу.
Ось я напланував і. Хоча спочатку планував дві залишати. Дві свиноматки робити, щоб на страховочні. На ось такі випадки. Ось, ну, воно вже, як кажуть, що не робиться, то все на краще. Ну, не знаю, що тут кращого.
Зараз воно трошки в душі і в голові інші думки.
Да. Тяжко дуже, тяжко так.
Просто час, поки вона викорме цих двох, поки ми її зведемо, поки вона виходить, народить. І
Залишилось. Давай я на стелю залізу. <clears throat> Добре. Да, я їх зараз заберу. Ось тут валька моя вже висохла. Тут купив. Ще доски не закріплював, закріплював тільки з одної сторони, бо мені потрібно було розмітити, як шиферини будуть лягати, щоб друг на дружки. Тепер купив гідроізоляцію, таку пленку цю. Під шифер застелю і вже буду укріпляти шифер. Трошки з шифером щось мені не дуже подобається. Пару шиферин в мене все впритик.
Хочеться ж зробити ще вигляд такий, щоб був трошечки за стіни бокові виходило. Ну, будемо дивитися. Одну в процесі розмітки дуже шкода, нова шиферина та роздавив. Ось. Якось так. Воно, бутусики. Ну, ховаю їх, ховаю, бо вже боюсь. Поки ще. Хоча вона і мирна така лежить, смирна, що вона нічого. Вона так може цілий день пролежати. Я їй навіть воду до рила приносю, то вона поп'є з тазика водички. І все. Ну я вже хвилююсь, тому я їх ховаю в доміка. Ночі кожні 2 години ходю, будильник ставлю та приносю їх. Ну це вже дивлюсь, по перві дні вони там пару раз смок-смок і вже все, і вже бігають, дурачаться. А це вже видно, підросли так, окрепли вже і довше вже цицьку сосуть. Так, ну все, буду я їх в доміка ховати.